Добрий день.
Добре.
Привіт.
Це TEMBER BLANCHE – музичний інді-поп-дует, і я думаю, ви 100% чули хоча б одну з їх пісень.
Прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля.
Забери мене на паті, на Подолі біля гриші буде чекати. Запроси мене на каву, знаю, тут на золотих місце не цікава. Хочу я у парк Шевченка, каже, тому пінчука якась химерна тямка. Мені правда без різниці, хоч вези у Пущу Водицю.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю після нашої такої зустрічі вживу. Дуже дякую за це.
Дякуємо, що запросив.
Перше моє от запитання, чому ви вирішили подаватися на Євробачення взагалі тоді?
Так зразу. Ми давно думали про нацвідбір, там, коли Калуш брав участь у нацвідборі, багато людей, які слухали нашу спільну пісню, писали: о, а чого треба було разом з TEMBER BLANCHE йти, а коли ми TEMBER BLANCHE побачили на відборі, і я Саші пожартував, кажу, давай по приколу подамо заявку. Ну, якось ми посміялися і забули, потім повномасштабна війна почалася, і якось було не до того. І от десь в кінці літа, в серпні, мені зателефонував Дмитро Шуров, який був музичним продюсером цьогорічного нацвідбору, і сказав, що він музичний продюсер нацвідбору і шукає класних виконавців, яких б він хотів бачити на нацвідборі, і запропонував нам подати якусь свою пісню. Ми подали, пройшли через 3 кола цих всіх відборів, потрапили на сам ефір.
Але все ж таки, чи вбачаєте свою подальшу участь, можливо?
Ми думаємо, що, можливо, ми хочемо спробувати написати як саме пісню для цього конкурсу, просто по такому певному алгоритму, того що, як виявили, ну, ми і так це знали, що все-таки люди чекають чогось більш форматного. Але ми не хочемо самі йти з чимось більш форматним. Можливо, ми би спробували написати пісню для якогось артиста, і вже цей артист би брав участь у самому конкурсі. От в такому форматі, як сонграйтери, як продюсери.
В якості TEMBER BLANCHE, мабуть, ні.
А чому саме назва така TEMBER BLANCHE?
Ми почали зустрічатися у вересні, і саме через те виникла перша частинка Тембер, це від слова September англійською. І саме просто Тембер звучало б не дуже оригінально і не дуже гарно воно б шукалося в інтернеті, тому що є дуже багато всяких різних результатів, коли просто вписуєш тембр, і ми хотіли, щоб наша назва звучала як ім'я і прізвище. Є ізраїльський гурт Лола Марш, і ми такі, о, прикольно, давай теж зробимо, щоб у нас було як ім'я прізвище. Ми почали перебирати всякі різні речі, які ми любимо.
щоб знайти те саме друге слово. І випливло слово бланш, це сорт улюбленого пива. І плюс там ніч, коли в нас почалися романтичні стосунки, було дуже світле небо, там біла така ніч була, ну, у нас їх не буває, але умовно назвемо це так. І ми подумали, прикольно, TEMBER BLANCHE, білий вересень, гарно. І от ми вирішили, що ми будемо білим вереснем, Тембер Бланшем.
От мені, власне, цікаво, як вам гурт творчий?
Вони роблять дуже стильну музику. Це я б назвав би, мабуть, еталоном поп-музики, яку роблять в Україні. Це один з найкращих гуртів в Україні. Стосовно Євробачення, мені здається, що їй те, що не вистачає, як сказала Юлія Саніна, музику, там якби суперкласно звучить, суперкласний продакшн, дуже гарний номер в них був, класний стильний кліп, але в самій пісні не вистачає якоїсь кульмінації, все досить рівно. Але в цілому творчі.
Стосовно пісні, яка вже дуже популярна, так, пісня «Вечорниці». Ваша, так, яка популярніша? Просто «Вечорниці» чи з Калушем?
Ну, з очевидної причини, через те, що це фіт, через те, що Калуш тоді ще не перемогли Євробачення, але вони вже набирали обертів в Україні, ставали таким одним з топ українських гуртів, то Калуська вечорниці все-таки популярніші. Але завдяки цій колаборації люди звернули увагу на нашу творчість, зокрема на оригінальну вечорниці, і, відповідно, оригінальний трек також став популярнішим завдяки Калуським вечорницям.
Ну, з ким мрієте зробити от фіт такий?
Ну, зараз такого, що прям мріємо, немає, є там якісь артисти, які нам подобаються, з якими ми хотіли, з українських, ну, ми всюди говоримо, і, в принципі, це так, ми б хотіли зробити колаборацію з Латекс Фауною, наприклад.
А світових, якщо є?
Із світових. Ну, якщо із таких реальніших, ми робимо творчість одного британського інді-музиканта Тома Розен. Ми, в принципі, будували модель TEMBER BLANCHE, в плані модель, наприклад, Тома, от, ну, з ним. А якщо там із більших, ну, там Льюіс Капальді, знаєш, там Ангус і Юлія Стоун, з Едом Шираном.
Як «Антитіла», та? Чи щось інше?
В Антитіло це вже якби у Ширана була існуюча пісня, в яку просто Антитіла записали свій куплет, а все-таки хотілося б зробити
У мене до вас питання, Владислав, чому не так багато ви співаєте в піснях?
Так, поясни.
Ну, я колись співав, ну, не саме в піснях TEMBER BLANCHE, я колись співав дуже багато, я 6 років грав на вулиці, я там грав, співав, і з більшою кількістю досвіду приходило розуміння, що той рівень вокалу, який в мене є, ну, він недостатньо комерційний для того, щоб можна було робити це, можна було робити музичний проект, який би був популярний в широких масах. Навіть там, коли Саша почала зі мною співати, стало більше грошей на вулиці, стало більше реакцій людей, і, в принципі, було видно, що отакий формат має набагато більший потенціал, ніж там я сам і ніж там Саша сама. Да, Саша сама збирала більше, ніж я сам, але вдвох не більше.
Угу.
А все ж таки, як би ви оцінили вуличних музикантів Києва, які зараз є?
Чесно кажучи, ми не знаємо нинішніх музикантів, того що всі, хто є тут, були такими мастодонтами українського стріт-музикування, вони пороз'їжджали, багато хто за кордоном, багато, в принципі, на заході України. І ми зараз не знаємо майже нікого тих, хто тут є. Але до вторгнення Київ просто переповнений, мені здається, вуличними музикантами, серед яких були реально дуже круті. Вони і зараз є, просто вже не тут. Я не знаю, може,
Так. Ну, зараз тут я не можу нікого виділити, але штуку, що більшість вуличних, не більшість, а багато є вуличних музикантів, які класно виконують пісні, які навіть, можливо, наживо краще виступають, ніж більшість артистів. Але з тих чи інших причин ось вони далі вулиці. Багато хто хоче, але це залишається на рівні, от я хочу, я мрію записати альбом, я хочу зробити пісню, але все одно далі вулиці це не йде, тому що треба трошки перед себе, і там період, мені здається, півтора мінімум, коли тобі треба грати на вулиці, умовно, щоб заробляти гроші. Тут займатися творчістю, яка в моменті тобі не приносить нічого. Тому мені здається, просто залишається. Хоча багато хто із перемінним успіхом має якісь успокоєння.
А якщо порівняти от, <clears throat> виконавців до війни, так і зараз, чим змінилася українська музика, в яку сторону більше?
мені здається, що, в принципі, ця картина в українській музиці змінилася на кращу сторону, того що, як ми можемо помічати, ці артисти, які до цього майоріли у нас на всіх телеканалах, всі новини були про них, Цей топ-поп ешелон, вони зараз вже відійшли абсолютно на задній план, з'явилися, вони і так були ці молоді перспективні, але от зараз більше стало шляхів для поширення своєї творчості. Зокрема, дізналися про такого музиканта, як Сецвіт, який зараз там, пісня «Силуети» топ-1 в Україні, і це просто неймовірно. Я думаю, що 18-19-річний вже хлопець, який робить музику сам, просто побив в чартах всіх полякових Тін Кароль, Монатіків і т.д. і т.п. Це дуже круто, і в цьому плані стало краще, стало набагато більше і такого другосортного музла, але то таке.
Да, ну, стало краще, я думаю, не в останню чергу через те, що багато українців відмовились від російськомовного контенту, і тим самим у українських інді-артистів, там, типу нас, типу Світа, стало набагато більше прослуховувань і відповідно набагато більше бажання і ресурсу працювати над своєю музикою і умовно зробити музику своєю роботою. Бо ми там, наприклад, зараз не займаємось нічим, крім TEMBER BLANCHE. І багато хто з музикантів зміг собі нарешті дозволити такий режим роботи, і тому музики стає все більше і більше. А великі артисти, по типу тих же Hardkiss, які постійно на телебаченні, в яких були великі кліпи, там по 80 тисяч доларів. Їхній основний заробіток був завжди з корпоративів, а зараз корпоративів нема. І гурти звикли до того, що бюджети великі, що з великими бюджетами ти можеш зробити будь-що. Там, класні великі шоу, дорогезні кліпи, образи. Зараз вони вже просто не можуть собі дозволити понижати цю планку. Люди вже звикли, що в них все так суперкруто, і тому від них контенту дуже мало, бо їм треба акумулювати ресурси, щоб робити цей контент, бо концертів практично нема, більшість тих, що є, вони благодійні, а прослуховувань у великих артистів зараз, ну, плюс-мінус так само, як і в маленьких, але якщо маленькі роблять все самі і можуть собі дозволити виглядати дещо там DIY-но або кустарно, то великі артисти собі цього дозволити не можуть, і в цьому вони програють цю боротьбу.
От ви сказали про так молодих артистів, і я скільки питаю, всі називають вас молодими та перспективними, а хто для вас ці молоді перспективні?
Всесвіт, мабуть, все-таки зараз, мені здається, наймолодший, найперспективніший з української музичної тусовки. А наші хороші знайомі і неймовірні музиканти гурт Рені Кейрс, Брикулець, він взагалі почав, я не знаю, наскільки його можна назвати молодим, тому що здається, що в нього перший і доволі успішний трек був випущений чи то в 19-му, чи то навіть у 17-му році, але от зараз якби він знову повернувся і дуже активно випускає щось і просувається.
Ну, взагалі дуже багато всяких різних, просто ми в основному там звертаємо увагу на ту музику, яка нам подобається, і відповідно на плюс-мінус там схожу або близьку по духу до того, що ми робимо, тому там у реп-сцені ми взагалі не сильні.
Ну да, логічно.
Там можу відмітити тільки тусовку «Вулик», там де є такий репер Ігор Тар, є там Андрій Зелінський, Ігор, він теж Ігор, Ігор Зелінський. От вони роблять такий прикольний нетиповий реп, саме реп, це з молодих. Мія Рамарі зі Львова, яка в неї мало пісень, вона якось напливами це все робить, але в неї кожна пісня, після кожного, це перед кожною, в неї кожна пісня стає там більш чи менш віральною в Тіктоці, і це дуже прикольно, тому що мало у кого таке виходить.
До речі, да.
Промсоня є така гарна виконавиця з Донецької області, із Костянтинівки.
А яка от ваша улюблена пісня з ваших же?
У нас це різні пісні. У мене це «Хованки», це, власне, перша пісня, яку ми випустили. Це перша така пісня, яку я написала якось так свідомо, про що, що мені дійсно боліло. Я написала її десь в 17 років чи 16, перший куплет і оцей програш. І вже коли Влад почув її, коли ми познайомились, то він запропонував її зробити. І от відтоді ця пісня для мене все одно залишається най-найщирішою з усіх. Того, що я тоді писала її без жодної думки про те, що хтось колись це, можливо, почує. А у тебе?
Так,
В мене зараз, так як я якби роблю всі аранжування, і дуже часто є такий жарт, що в музикантів чи в артистів улюблена пісня остання. Я назву останню пісню, пісня називається «Ван Гог», і вона, я думаю, коли вийде це інтерв'ю, вона вже, мабуть, вийде, бо вона моя улюблена.
а ви відповідаєте на коментарі. А хто саме відповідає на коментарі в інстаграмі?
В Інстаграмі, скоріше, Саша, в Ютубі я.
<laughs> То, а
Так.
ви на кожен відповідаєте, чи як?
На жаль, ні. Мабуть, варто було б на кожен, але іноді просто стільки реально подій відбувається, і оскільки ми робимо вдвох, то важко думати про все водночас, то буває, що пропускаємо. Але намагаємося на всі такі якісь найщиріші пориви душі людські відповідати все-таки.
На якісь цікаві, на якісь навіть провокативні, стараємося відповідати.
Ну да, на провокативні там прикольно відповісти. <laughs>
Якщо просто у вас супер, то ми можемо відповісти дякую, або якщо їх багато, просто там ставити лайки чи якісь емоції відправляти.
Лайк поставити.
Да. От у вас в коментарях в інстаграмі спитали, що означає суржик в піснях. От що означає суржик в піснях, як ви вважаєте?
Саме взагалі, що означає суржик в піснях, чи що?
Ну, от, наприклад, ваші пісні «Та хороший хлопець», там є суржик.
Захотів жить по-іншому, Адже ти був хороший хлопець, я тебе не впізнаю. Тобі мама говорила, не позор свою сім'ю. Забувай свої романи, скрута тебе у мене. Кажеш, творческа натура, всі думають, пройде, адже ти.
Суржик в піснях — це якщо ми будемо говорити про латексуану, мабуть. А в нашому випадку, так, там є абсолютно навмисне використання такого формулювання, як творча натура. І це було це як стилістичний прийом для того, щоб от показати цю людину, цього хорошого хлопця, якому, знаєте, можливо, так трохи непритаманно, доводячи свою позицію, сказати, бо я натура. Воно так звучить дуже, дуже експресивно, дуже якби мені подобається взагалі цей термін, і мені здається, що більшість людей все-таки розуміє стьоб, коли ти там намагаєшся батькам довести, що та ні, типу, там, та я серйозна людина, то в мене все вийде. І того мій герой говорить, що він саме творческа натура. Це от єдине, що ми там таке
Це така гротескна штука, мені навіть здається. Це не прям, як там писав коментатор, що ми поплюжимо українську мову літературну, висока культура не може бути з використанням суржику. Ну, та, є купа поезії з використанням суржику, є купа літератури з використанням суржику.
Як по поезії з використанням, ну, люди так говорять, українці так говорять.
І здебільшого, і в цьому випадку це не виключення, так реагують люди, які самі ще вчора говорили в побуті російською, або й зараз говорять і вчать українців говорити українською мовою.
А не скоро я прибуду з митою головою.